Доброго дня, друзі, колеги. Зараз будемо бризкати кукурудзу новим препаратом. Значить, фірма е, Долина Полтава ось надала нам для проби, е, дивіться, спеціалізований стимулятор росту для кукурудзи Корні, CORNLIPS. Значить, е, скільки він дається? Він дається п'ятдесят міліграмів на гектар по кукурудзі в стадії три-п'ять листочків, як можете побачити. Зараз покажемо кукурудзу. Е, значить, що ми? Ми тут тільки наше поле, вісім гектар приз-, е, бризнемо. У нас тут Сингента двісті тридцять ФАО Амбадор, же, правильно?
Амбадор.
Амбадор. Е, ми залєм бризнем тут, остальне ми на демо поле на кожний гібрид трошки по цей, е, побризкаємо кожен гібрид і будемо дивитися, що воно дасть. Сьогодні така погодка на, е, вроді втихомирилася, сонця немає, вже вечір. І що я хочу сказати по фірмі. Е, один такий мінус, який нам зараз не подобається, немає меток. Якби тут були метки е, по розливу. От ми приблизно так поставили, лінійкою виміряли, а якби були фляги е, ілі стаканчиком, ілі з чимсь, не знаю. Ну, було б набагато прикольніше. Ось, да, мірний стаканчик або поділки, щоб ми розуміли, скільки лить, бо люди по-разному, різні поля, і погода теж може свій мінус диктувати.
Мірний стаканчик або.
Тому ми зараз будемо заложувати. Е, всі телефони і контакти в описі залишу під відео. Їхній сайт, телефонуйте, дзвоніть, цікавтеся. Його можна додати і до гербіциду, але ми працюємо зараз без гербіцида. Будемо пробувати дивитися, експерименти заложувати, так сказати, досліди, і що о, воно буде осінню покаже. Дуже цікаво. Е, так,
Подібний препарат буде також само і на соняшник, і на сою.
да, е, там,
Але там треба теж в залежності дивитися. З деякими е, цей препарат з гербіцидами не працює. Ось з євролайтнінгом він не працює, цей препарат. Ну, наподобі там другий, але ми його покажемо фірми Долина, да.
да. Ну, будете підписуйтесь, слідкуйте на канал, за каналом, будемо показувати. Так.
Не можна його.
Покажемо, що, розпочати, подивимося, що воно там всередині. Сьогодні у нас двадцять сьоме травня. Ми вирішили без гербіцида. Паличку. Щас.
Без гербіцида пробувати, щоб більший ефект був. Через пару днів, не знаю, на завтра стоїть дощ. Яке воно? Зараз напишуть рукавиці. Так, а ну приблизно так. Не до верха, воно там на...
Отак. Значить, трошки не вгадав, значить трошки треба менше.
Не. Да.
Все, воно літра. Літра, да? Тобто на сто грам.
Угу.
Тобто, ну, по чуть-чуть мені треба буде.
Що заливай? Просто цікаво, яке воно.
Темне.
Там. Пахне, да, якимсь таким. Опа!
Це у нас тут е, чотириста грам.
Ну, да, значить.
Це отак буде. сто, двісті, триста, чотири.
Е, чому їм цікаво з нами співпрацювати, так як у нас.
Отак.
Ух ти, чорне, да, яке? Дивіться. Чим пахне? Воняє?
Хімії.
Фу, хімія, да. Оце бачите який. Бачиш, не бачиш?
Да-да.
двісті десь вилив.
Ну, треба так.
Вона був якийсь мірний стаканчик.
Все, більше не буду.
Точно.
Да. Ну, подивись сам.
Угу. А ну, зараз виключусь. Ну.
Та виключи. Виключи.
Так, е, залили, включили, колотимося. Що їм цікаво, цікаво, то в нас стоять форсунки роса, п'ятдесят літрів на гектар виливу, як вони будуть працювати. Значить, фільтра стоять. Поки тут вода чиста, так як ми бочку вимивали двічі, все воно вимите чистою водою, почнемо бризкати, хоч би не забудь зняти, яке воно буде, ну, походу бочка чорна все, должно тут все чорне бути. Тепер йдемо, щось я газу добавлю, хай колоте. Ми завжди колотимо хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб гарно перемішало. Так, е, показуємо нашу кукурудзу, яка в стадії.
Якраз. П'ять.
Так, як бачите, Д чотири, Д п'ять, смотря в кого яка технологія європейська, американська, хто як правильно вважає.
П'ять листочків. Д чотири.
Є і така, і така, <laughs> можна так сказати.
По американській два листочка.
От.
По європейській чотири. п'ять.
Тому так. Е, поле у нас тут заряжене, буду казати. Самим цікаво, що воно з цього вийде. Тут органіка, всі знаєте, вкидаємо. Плюс ми карбомід при посіві в рядок дев'яносто кілограм заряджали сюди. Е, і що ж, бризнем цим, десь, не знаю, як ми
Де рівні? А тут рівні чи там рядки рівні?
з цього краю ми починаємо. Може, все-таки десь не включимо, зробимо круг посередині.
Зробимо. Давай, я поставлю ось цю паличку.
Паличку поставимо. Mm.
Паличку для чого? Щоб побачити, яка екра... як воно ложе роса ця на листочок. Зніми цей листо... оцю культурку.
Угу.
Кукурудзу, да? І ми подивимося, як воно положено на неї. Я біля нього так зроблю, щоб ми знали, що це наш орієнтир.
Е.
В общем, ви бачите, друзі, як форсунки роса, який туман роблять, гарний. Щас я... Так, і десь ми тут поставили кілочок. На жаль, якось його не дуже видно. Можливо,
Воно і не видно, да?
не видно, тому що, мабуть, темно стало. Може, це днем би не видно на цій культурі. Ось орієнтир наш.
Це треба було білий листок взяти.
Ну нічого.
А як бризка видно? Фу, а вонюче. Воняє так, дивіться, потемніло у фільтрі. Темно. І починаємо ми бризкати.
Так, кордони обозначили деревом, де ми не бризкаємо в подальшому. А потім зразу ще почнемо бризкати. Зараз холосту поїхав, просто щоб набити е, для гербіцида, як будемо бризкати цей колію. Так, у нас орієнтир буде. Ще так, щоб ми знали. Та-та-та-та-та-та-та. І зараз на тій стороні поставимо, щоб розуміти, працюють препарати чи не працюють. Контроль такий у нас. <laughs> Так, маємо два контроля. Вон у нас паличка. І тут у нас. Де не застосовувався препарат. Далі буде застосовуватись. Посередині ми так зробили собі відміточку.
Так, друзі, колеги, ну що, е, закінчили ми бризкать. Сюди вже йшов я в холосту. Ось ішов в холосту. Посередині ми залишили сорок рядків, тобто круг я туди назад пройшов в холосту. І подивимося, що воно нас покаже. Да, там е, палички поставили, завтра, або коли там час буде, приїдемо, нормальні колишки заб'ємо. Так що не критикуйте. Заложили, будемо дивитися, що воно. Все вибризкали, що було. Туди я, повторюся, з'їздив, ще бризкало, назад вже йшов, не було нічого. Траса Лубни-Миргород. Так що, хто знає, де моє поле, можна буде заїхати, подивитися. Навіть з дороги глянути візуально, що воно, чи воно буде темніше, чи не темніше, ну подивимося. Так, ну вітерець е, виявилося, чуть-чуть був, бо бачили, то ну так, гуляв, але не сильний, в принципі, нормально. Е, якраз місяць пройшло, як ми сіяли дану кукурудзу. двадцять сьомого ми починали сіяти її саму перву, і сьогодні вже бризкаємо. Ну як, як бачите, чим ми бризкаємо. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба, все, слідкуємо, будемо показувати, що з цього получиться.